Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Testing Talk. Мене звати Andrii Zhydkykh, я інженер автоматизації контролю якості. Сьогодні хочу з вами поговорити про CSS локатори або селектори. Локатори або селектори допомагають програмам автоматизації взаємодіяти з елементами на сторінці. З елементами такими, наприклад, як ця кнопочка Docs, API, Blog, Search та інше. Як ви всі знаєте, скелет сайту написаний на HTML, і саме з HTML ми будемо працювати. Щоб подивитися HTML-код для сторінки, нам потрібно відкрити DevTool. Це можна DevTool у Chrome. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб: ми можемо нажати на кнопочку F12 на клавіатурі. Другий спосіб: ми можемо нажати на праву кнопку мишки і нажати кнопочку "Перевірити" або Inspect, або щось інше, в залежності від вашої мови. У мене тут "Перевірити". Я нажимаю на цю кнопочку, і у мене відкривається DevTool. У вас він може відкритися по-іншому. Наприклад, він може бути у вас справа, він, скоріш за все, буде у вас біленький. І, скоріш за все, якщо ви ніколи не відкривали, то він буде виглядати саме так. Я для себе ставлю його по горизонталі та роблю темну тему. Мені так зручніше. Так ось, коли відкрився DevTool, у нього тут є дуже багато різних вкладок. Нас сьогодні цікавить саме вкладка Elements, тому що тут ми бачимо DOM цієї сторінки, або ще це можна назвати деревом HTML. Коли ми наводимо на різні елементи у DevTool, ми бачимо, що у нас ці елементи підсвічуються, тобто ми можемо побачити, де вони знаходяться на самій сторінці. Наприклад, от я навів мишкою на елемент nav і бачу, що у мене тут підсвічується панелька навігації. Так ось, для того, щоб побачити код елемента, який нам потрібний, ми можемо нажати на ось цю кнопочку, навести на той елемент, який нам потрібний, нажати ліву кнопку мишки. І ми бачимо зразу елемент та атрибут цього елементу. І у нас зразу він підсвічується. Наприклад, я бачу тут елемент button, і у цього button є атрибут type. У цього атрибута type є ключ, це його назва type, та значення, яке пишеться через дорівнює button. Далі у цього елемента є атрибут class та його значення, є атрибут aria-label та його значення. Тобто завжди елемент пишеться спочатку, а далі йде його атрибут. Атрибут — це не обов'язкова частина, тому він може бути, або може його не бути, або може бути його дуже багато.
Тепер, які види CSS-локаторів бувають? Перше — це ID-локатори, друге — це CSS-локатори, третє — це всі інші. Щоб написати локатор, нам, по-перше, потрібно нажати на кнопочку Ctrl-F на клавіатурі. І це робиться для того, щоб відкрилася панелька пошуку по цим елементам. І після цього ми можемо приступати до написання локаторів. Локатори у нас пишуться на основі елементів та атрибутів. Перше, я розгляну, це ID-локатор. Він вважається самим швидким. По-друге, він завжди унікальний. Яким чином пишуться ID-локатори? По-перше, ми ставимо решіточку, копіюємо значення атрибута ID. Я два рази на нього нажав мишкою, нажав Ctrl-C та нажимаю Ctrl-V. І в мене я написав таким чином локатор ID-локатор CSS. З правої частини ми бачимо, як часто цей локатор повторюється у елементів на сторінці. Так як ID, я казав, що він унікальний, тобто значення ID не може повторюватись на одній сторінці. Таким чином, так як він унікальний, ми бачимо, що він один з одного. Таким чином пишуться ID-локатори. Ще, звісно, можна написати ID-локатор, якщо повністю скопіювати ключ та значення, відкрити квадратні скобки і вставити сюди. Це дуже довго, і я вам не рекомендую так писати ID-локатор. Далі у нас йдуть локатори класу. Вони пишуться на основі атрибута клас. І клас може повторюватись у елементах. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ми наведемо на ось цю панельку пошуку і подивимося на елементи А, то ми побачимо, що один і той самий клас повторюється у деяких елементів. Тобто ось у нас є тут клас navbar item та navbar link, тобто цей клас складається з двох класів, і він повторюється, ми можемо подивитися, скільки разів він повторюється, він повторюється 6 разів. Тобто класи можуть повторюватися у різних елементів. Наша задача писати унікальні елементи, унікальні локатори у 95% випадків. Тобто тут завжди повинно писатися один з одного. Так буває. Так ось, як писати локатори класу? Перше, я можу скопіювати клас, повністю клас та значення, відкрити квадратні скобки і вставити його. І я бачу, що в мене вже написаний локатор класу, і він унікальний. Другий варіант. Я можу поставити точечку, скопіювати значення цього класу та вставити. Ця формула, точечка, каже: знайди нам всі елементи, у яких присутній ось цей клас. Я вам хочу розповісти про різницю, коли ми пишемо локатор класу через квадратні скобки та через точечку. Квадратні скобки, коли ми пишемо локатор через квадратні скобки, ми кажемо програмі, що знайди нам всі елементи, у яких є тільки ось цей клас. Тобто, наприклад, якщо тут писався би ще якийсь третій клас, то ця конструкція б його б не знайшла. Я вам зараз покажу це на прикладі. Наприклад, ось я ось беру, пишу локатор для цього елемента. Я бачу, що в мене знайшлось 6 елементів з таким класом. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер я те ж саме напишу через точечку. Тобто я візьму, скопіюю значення, точечка. Так як тут два класи, після кожного класу треба ставити точечку. І тепер в мене знайшлось не 6 елементів, а 8. Чому? Тому що ось у нас є такі елементи, у яких клас є клас navbar item, є клас navbar link і є ще третій клас. І це треба враховувати, коли ви пишете CSS елементи, вам потрібно просто знати цю різницю. Так, є така конструкція, що ми можемо, наприклад, відсіювати якісь класи, які нам не потрібні, коли ми пишемо через точечку. Наприклад, ми хочемо сказати, що тут не повинно бути якогось класу. Ми можемо написати not, відкрити скобочки і написати ось цей от третій клас, який нам не потрібний. Ми, наприклад, хочемо взяти всі елементи, у яких є клас navbar item, navbar link, але немає header GitHub link. Так, я можу ось його скопіювати, сюди вставити. І ми зразу вже, нас зразу, я точку тут не поставив, і зразу ми бачимо, що елементів вже 7. Тобто той елемент вже не використовується, у якого є клас header GitHub link. Мені не зовсім подобається ця конструкція, я її дуже рідко використовую, але ви можете про це знати. Так ось.
Тепер третій вид CSS-локаторів, які пишуться на основі всіх інших атрибутів. Тобто ми можемо, наприклад, всі вони пишуться через квадратні скобочки. Тобто, наприклад, ось є атрибут href, ми його копіюємо, відкриваємо скобочки, вставляємо і бачимо зразу написаний локатор. Ще ми можемо скорочувати локатор, яким чином? Я вам покажу зараз. Наприклад, ми можемо взяти атрибут href і можемо поставити зірочку перед дорівнює і трошки його скоротити. І це буде працювати. Давайте напишемо ще якийсь локатор на основі якогось атрибуту. Наприклад, ось є атрибут aria-label, ми можемо його скопіювати ключ плюс значення. І ось таким чином ми зразу написали локатор для цього елемента A. Ви можете використовувати будь-які атрибути в написанні локаторів. Я вам рекомендую використовувати ID, клас, name, дуже класні атрибути є data. І якщо вони є, використовуйте їх, тому що це дуже круто. Тепер я ще вам хочу трошки розповісти про те, яким чином можна комбінувати елементи та атрибути. Тому що я зараз спочатку писав тільки локатори на основі атрибуту, але я на початку року казав, що ми можемо ще писати і на основі елементів плюс атрибутів. Як це зробити? Ми пишемо спочатку наш елемент, а потім його атрибут. Тобто ми ставимо решіточку і значення. Таким чином, ми можемо написати, що знайди нам div, у якого є така ID. Або, наприклад, ми можемо сказати, знайди нам всі елементи A, у яких є такий ось клас. Для чого ми це робимо? Коли ми пишемо елемент плюс атрибут, таким чином ми робимо так звану ізоляцію. Що я маю на увазі? Наприклад, дивіться, ми хочемо написати локатор для елемента A. І, наприклад, ми думаємо написати його за допомогою атрибуту href. Якщо я візьму цей атрибут href, напишу на основі локатора, ми побачимо, що таких елемента два, які використовують цей атрибут. Один знаходиться у нас внизу сторінки, а другий у нас знаходиться уверху сторінки.
Я можу що зробити? Я можу, наприклад, сказати: знайди мені атрибут цей href, який знаходиться в атрибуті nav, тому що я знаю, що атрибут nav у нас знаходиться зверху. І таким чином цей локатор стає унікальним. Тобто ви бачите тепер, що він один з одного. Тобто у елемента nav є тільки один елемент A з таким атрибутом. Так, ми можемо ще тут ашку поставити, наприклад, якщо нам потрібно. А можемо і не ставити, в принципі. Також хочу вам показати суть CSS-локаторів, тобто яким чином тут можна переміщуватись в домі. Коли ми пишемо CSS-локатори, ми можемо переміщуватись тільки вниз. Тобто, наприклад, ми можемо взяти елемент nav, потім подивитися, що в цьому елементі знаходиться. Тобто ми бачимо тут якийсь div і якась кнопочка button. Ми можемо, наприклад, написати nav, а потім button. <clears throat> Таким чином, ми знаходимо три елемента button в елементі nav. Це перше, що я хотів вам показати. Наступне. Ви можете використовувати порядковий номер елементів, коли ви пишете CSS-локатори. Наприклад, ось у нас є кнопочка API, ссылочка API. Якщо ми подивимося на її клас, то він не унікальний. Наприклад, href ми не хочемо використовувати. В цьому випадку можна використати порядковий номер цього елементу. Тобто ми беремо, пишемо nav, і ми кажемо: знайди в цьому nav елемент A, у якого порядковий номер ось 4. Тобто таким чином ми знаходимо унікальний локатор для цього елемента. Тобто, якщо я напишу, наприклад, 5, то ви побачите, що знайдеться блог, 6, 7 і так далі. Ну, ви зрозуміли. Тобто так теж можна писати. Я гадаю, що це все, що я хотів сьогодні вам показати. Також я вам показав самі основні команди, які я зазвичай використовую в своїй роботі. Всі інші використовуються дуже рідко, але я вам до цього відео прикріплю силочку на мій блог, де описані повністю всі локатори CSS класу, яким чином можна їх писати, всі-всі команди, які тільки є. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал та поставте лайк, це мені дуже допоможе. Побачимось!